Хочу розказати, що мінялося за півроку, скільки я вже сюди коштів вложив і скільки кілометрів наїздив. Так, на пробізі зараз у нас, друзі, 17 400 ось. Наїздив я на йому всього-навсього 2,5 тисячі. Мінялося, можна сказати, мінялися тільки розхідники. Мінялося антифриз мінявся, масло замінював вже два рази, бо перший раз там є на каналі відео, трошки невдало поміняли, тому що попередній власник сказав, що замінював масло, а злили масло, а там, виходить, замість масла у нас отработка чорна із зерном. Там, кстати, є в нас на каналчику відео, можете зайти переглянути. Масло мінялось два рази, міняли на ньому резину, купляли, вона майже була вже лиса. Мусили поміняти. Вона вже просто сама спустила, і ми поїхали купили. Купляв недорогу резину. Резина у нас, якщо я не помиляюся, 1500 гривень коштує. Це, виходить, йде тільки-тільки те, що з камерою. Так, по обслуговуванню плюс-мінус розказав, що міняли. Ще міняли ми задні колодочки і передні колодочки ставляли нові. Ось. Також замінювали ходову. Ходову чому? Тому що у нас чомусь лопав цеп. Ніхто навіть не знає чому. Може бути і слабий з завода. Замінили цілу ходову. Все зараз, дякую Богу, нормально. Що ще хочемо робити? По візуалці його трошки зробити, але це не зараз. Вже там більш ближче до зими. У нас, кстати, був компресор, компресор у нас здох. Придеться купляти компресор, красити плюс-мінус я маю якесь поняття, як красити. Так, що ще розкажемо. Розхід у нас, я засікав за цих 2 з копійками тисячі, в середньому виходить десь по 4 літри бензину. Але ми їздимо тільки на короткі дистанції. Щоб так на дальняк, то ми їздили тільки один раз їм, і це у нас вийшло в сумі там 120 кілометрів. Ось так. Що ще робили ми протягом цих півроку? Ми ще залазили в карбюратор, хотіли зробити карб. У нас нічого не вийшло, не знаю чому, не тримає холостий ход, просто тупо глушиться. Ну, мені майстри, коротше, рекомендували більш того, що заміни, каже, карбюратор і не морочи собі одного місця, як то кажуть. Зараз заведу вам, покажу. Покажу вам, як він глохне. Я думав, що більш того, що це карбюратор забитий, але виявилося, що ні.
Ну, ось, це все. Воно не тримає взагалі оборотів. Більш того, що будемо замінювати карб. Це все я буду більш вам вже там, можна сказати, зимою. Заїдемо в гараж, гарненько все знімемо. Докупимо компресор і тоді вже будемо це все робити. Ось так от, друзі. Що планується ще робити, зразу вам розкажу у цьому відео. Більш того, що десь через місяць це все вже почнеться робитися. Покрасочка. Цю сідушку ми більш того, що перешиємо. Вона теж полопала <clears throat> від жари, бо мотоцикл цілу зиму у нас стояв на дворі. І, ну, також вже були там ці тріщинки. Боковушечки я буду більш того, що замінювати. Ця тут більш-менш в адекватному стані, а тут з цієї сторони там тріщина виходить. І тут тріщину ніяк не зробиш. Ну, запаять, а потім воно піде далі, а ми покрасимо нормально, дарма просто викидати кошти на краску і красити його. Також, що ще хочу вас спитати, друзі. Де можна купити оці наклеєчки? Геть усі, можна сказати, і ці, і ці, бо воно буде все здиратися і перекрашуватися. Оце KP 150, оце мото, Lifan, оце, коротше, все, що по ньому є. Де можна їх купляти, мені цікаво. Бо я дивився, то таких іменно, щоб там вже KP 150 було, то я не бачив. Будемо замінювати ще карба, більш того, що там навіть я дивився, що там сама поплавочна камера чи поплавок, як вона називається. Получається, там воно вже клеєно якимсь клеєм. І через те, може, воно не тримає холостий ход. Пробував тут на ручці підкрутити, взяти, щоб воно тримало. Ну, просто починаєш їхати, і він починає сам собі газувати. Ось, що тут будемо ще міняти, ми міняти. Ну, в основному, коротше, цю всю обліцовочку ми будемо перекрашувати повністю геть, геть, геть. Все, щоб до ідеального було стану. Моцик я більш того, що собі буду залишати, продавати я його не збираюся. Дійсно, хороша техніка, хто планує купляти такий мот, Lifan КПшку, ну, ви не пожалієте ні про що, тому що тут є і водяне охолодження. Можна їхати навіть на якийсь там дальняк, це вам не якийсь там вайпер без водяного чи ще щось. Дійсно хороший мот.